Село Червоне на Львівщині перейменували на Галицьке у межах законодавства про декомунізацію. За відповідне рішення проголосували ще дев'ятнадцятого вересня у Верховній Раді України. Перша назва села, якому понад шістсот років, була Ляцьке, а при радянській владі його замінили на Червоне. Хто запропонував нову назву Галицьке, дізнавалось Суспільне.
Було Ляцьке. Ляцьке туди во було е, вели, мале село, во там во, є, є вулиці, там переділюється, то велике було село. О, Червоне, Галицьке. Та я казала, кажу, та на, на що то, кажу, було, та найби було, було те червоне, вже сі привикло, кажу, до того червоного.
Буде Галицьке. Було Галицьке, як то кажуть, ну то воно не було, ну як то кажуть, ну але Галичина.
Ой. Старі люди говорили, що то було Ляцьке, бо то якийсь польський пан був Ляцький, чи як він писався. І він назвав, не було названо село на його ім'я. Угу. То, і, а потім, як вже як прийшли русські, перейменували на Червоне.
Сказали, що то тут якийсь загинув червоний, воював за, за, за нас, чи що то там. Фамілія була його Червоний, та Червоний, і так назвали Червоний. Не то, що він там русський чи там якийсь село. Ну так. А я нам на яка різниця, в якому жити? <laughs> Чи Данило, <laughs> чи Галицькому, чи такому, то, то нема різниці нам. Перейменували, то перейменували. Я виріс, наприклад, червоному, мені червоне більше до, до цього. А буде Галицьке, то буде Галицьке. <laughs> Нема, тут нема різниці. Головне, щоб було мирно і все.
Селу понад шістсот років. Перша його назва була Ляцьке, а при радянській владі його назву змінили на Червоне.
Так як було багато пролите, бо йшли бої у нас біля села. І від того, ну, Така назва проходить як Червоне. Ну, але вона була під час тих років прийнята, сорок п'ятий, датується сорок п'ятим роком, і вважали за потрібне, що варто поміняти.
Коли місцеві дізнались, що стару селу назву не залишать, то самі на зборах запропонували нову – Галицьке. Верховна Рада підтримала, а тепер вони жителі не Червоного, а Галицького.
Громада села насправді, ну, всіх, кого би ти там, ну, може, рідкісно, хто би ти, ну, більшість хотіли червоне. Воно є червоне, воно, знаєте, як всі люди мотивують, червона калина, червоно-чорними, що воно ніби українське, але тільки те, що воно було е, названо е, під час Радянського Союзу. І вже тоді на сході села люди, е, більшість було за Галицьке.
У селі близько півтори тисячі населення, проте клопотів з переоформленням документів у них не буде, запевняє староста Леся Олексів.
Хто народився в червоному, той і буде в червоному. Що єдине, що якщо десь люди будуть переоформляти якусь праву власність, там, знаєте, успадковувати, то вони будуть вже брати рішення і будуть вже галицьке. Приватний сектор єдине, що от, от ЦНАП будуть йшли, безкоштовно брали довідку про реєстрацію, що вони галицькі. Все, люди тут не пострадають. Ну, от, е, школа, міська рада, там статути треба поміняти, там печатки.
Загалом в Україні перейменували триста двадцять сім населених пунктів, а на Львівщині нові назви отримали дев'ять. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.